Невеличка рекомендація, друзі, якщо ви вас побачили ось таку картину десь на ганку чи десь на терасі вашій, не нехтуйте цим. Обов'язково треба це демонтувати, шви повичищати і перезатерти. Чому воно сталося так? Ну, я думаю, що в даному випадку тут залита така бетонна плита, і швидше за все оцей край просто десь там трішечки просів. Тому що, от бачите, тут, в принципі, все нормально тримається, а тут вона розійшлась. Тому, якщо воно вже, скажімо так, дійшло до свого піку просідання, розшиваємо, забиваємо затірочкою, не допускаємо до того часу, щоб воно, знаєте, перезимувало. Тому що зимою туди попаде вода, на сонечко вона підростає, на вечір приморозки і просто попідриває нашу плитку. І примикання до ось таких пластиків краще робити це або силіконом, який предназначений для вулиці, для морозостійкий, або якимось там поліуретановими герметиками.